Привіт, хлопці! Починаємо з вами новий рейс. Поїхали. Рейс цей буде з Гданську, а де в Україні поки невідомо. Логіст поки не сказав. Ну, зараз приїдемо на завантаження. Там ми з вами і узнаємо. Так, знак стоп. Треба зупинитись. Зупиняємося. Оп. Поїхали. Але ще ж треба подивитись по сторонам, не просто поїхали. Так, успіваємо. Перед оцим легковиком виїхати. Завантаження 8 кілометрів, 8 400.
Za 160 metrów skręć w lewo.
Потихеньку, помаленьку. Тут, до речі, бачите, йде будівництво. Так це поляки будують музей, хлопці. Ви не повірите, музей. Я навіть чесно не пам'ятаю, коли в Україні я останній раз бачив, що будували новий музей. Я не кажу зараз за війну, а взагалі до війни.
W następną skręć w lewo.
Щоб десь будували музей, я такого не то що не бачив, навіть не чув. А тут у них на цьому місці історична пам'ятка. І були поховані солдати 39-го року. А також тут була якась битва.
Wjedź na rondo za ponad 2 kilometry.
Якась битва з Наполеоном, я так розумію. І я тут трошки походив, подивився. І от вони, бачите, рішили свою історію своїх воїнів підтримувати пам'ять за них. Будують музей. Отак. Ну добре, це ми трошки від теми відволіклись. Зараз оце ми їдемо по Гданську. Тут така промзона в них. Що мені подобається, подивіться дорога, яка там у них на промзоні. Є в них, звичайно, коли під саму фірму під'їжджаєш, бувають такі місця, що там плити, бетонка. Ну так, не дуже їхати. А в принципі, кругом то така дорога асфальтована.
Нормально. Їхати приємно. Ще й дозволяють він 70 км на годину їхати.
Przekroczyłeś dozwoloną prędkość.
А його, бачите, не дозволяє мені, каже, що я перекручую. Ну треба ж слухати знаків, а не навігатора. Поїдемо 70. Мені взагалі на 8 ранку. Зараз 8:30, це по українському, по польському 7:37. Я то дивлюсь на тахограф, у мене тахограф по українському. То я кажу 8:38, а ні. 7:37. Ось, бачите, які терикони в них. Отут вони вантажать вугілля. І грузовиками, я розумію, і там залізницею десь теж бачив, що вони вугілля це вантажать. Не знаю, чи вони тут добувають. Може, і добувають його тут. Ну, дуже багато вугілля, і за цього в них тут пиль є вугільна. Там є один такий паркінг, там дуже все чорне. Все прям чорне там. Я там один раз стояв, то там, ну, звісно, стрьомно стоять, все в цьому вугіллі. А туди далі, де я стою, то там нормально. Вугілля цього вже немає. Так, під'їжджаємо ми до кільця. Скидуємо на нейтралочку. Ну, не на нейтралочку, в смысле скидуємо газ. Бо на нейтралочки фура не їздить, щоб ви знали. Хто не знає, може. В ній завжди якась передача засунута. Звісно, з маніпуляціями можна її запустити на нейтралці, щоб вона котилась. Ну, але це не рекомендується. Грузовик має завжди їхати на передачі. Так, підкочуємось. Трошечки піддам
Wjedź na rondo. Skręć w czwarty zjazd.
навіть занадто вона знизила швидкість, трошечки треба нажати. Що у нас тут? За цим біленьким, біленьким навіть не захотів їхати. Оп. Оп.
Skręć w czwarty zjazd.
Четвертий з'їзд.
Взагалі, хлопці, я не рахую там, який він чвертий чи не чвертий. Я дивлюсь на навігацію, куди мені зводить саме навігація, куди вона малює, який з'їзд. Тому що іноді вона буває помиляється, каже чвертий, а там додали ще якийсь з'їзд, а в картах його немає. І тобі з'їзд п'ятий, наприклад. І ти все, звернув чвертий, а то не твій, а тобі треба було п'ятий.
Za 300 metrów trzymaj się lewej strony.
Таке теж буває. Так, ну що, проїхали кільце, тут такий місток. А, бачите, рейки. Ну, вам може не видно. Залізнодорожні. І так багато їх, то я думаю, там вугілля та рейками теж возять. Поїздами. Так, ну що, мені тут 5 кілометрів. Я доїду, там десь з вами побачимось. Так, хлопці. Знайшов я де ставати. Вірніше, місце загрузки знайшов. Бо тут територія здорова. Ага, бачите, як буває. Клац. І вискочив. А откуда не возьмись. Вдруг появився бусик. Зараз переїду ближче до місця завантаження. Називається Унілогістик. З першого разу не попав в правильне місце. З другого разу. Одне там нещасне містечко є перед мордами у цих у фур. Зараз я туди затусуюсь. І будемо чекати, тому що мого контейнера ще немає. Це як завжди все. Так. Ого! Оце поліцейський. Оказався таким лагідним, таким гарним, намальованим. Так, ну зараз, надіюсь, не зайняли те моє місце, поки я ходив до машини. Ага, бусик, ну давай розминемося. Так. О, тут теж під знаком. Стоять будемо. Там всі під знаками стоять для Пожарова не заставлять. Понаписують всяку ерунду. Пожарова, не Пожарова.
О, запаркуємося. Зараз, хлопці, зараз станемо. Поставимо місце для цього контейнера, щоб він міг запаркуватися. Так, щось я став під самий бордюр, по-моєму. Аж занадто. А ну зараз вирівняємося, подивимося зеркальце. Угу. Ще хочу трошечки назад здати, щоб уже тому було нормально паркуватися. Хоп, отак от десь станемо. Зараз ще вийду, гляну, як я там став ззаду. Так, хлопці, нормально я став. Зараз вам ще покажу трошки, як я тут став. Ось, бачите, під самий бордюрчик. Щоб уже ж не мішати нікому паркуватися. Бо тут ось, бачите, машини напарковані. І деяким може бути мало місця. Хлопці, перший раз поляки мене пустили до себе в душ. Представляєте? Ось душ. Так що, хлопці, отак, поляки до нас гарно відносяться, хто б що не казав. Тут вони миються і пустили водія. Дізнався я, куди ми будемо їхати. Їхати ми будемо в Полтаву. Там є Наталка Полтавка. Але їхати ми туди будемо через Мартусівку.
Мартусівка — це така митниця є в Києві. От туди ми будемо їхати, розмитнюватися, а потім навіть треба записатися в чергу на вивантаження. От такий в них ажіотаж в Аврорі. До речі, я вам не сказав, що це будуть товари магазину Аврора. Тобто, коли ви йдете в магазин в Аврору і щось там собі вибираєте, кажете, який тут ширпотреб китайський, який же ж він тут весь китайський, і те не так, і все не так. Але ви туди йдете, ну не всі, звичайно, деякі йдуть в Ашан, ще в Епіцентр ходять. <laughs> Але в Аврору теж хтось ходить. І от ми їм веземо вантаж. І їхати буде не одна машина. Я і ще начебто навіть три, дві чи три машини з нашої ж фірми теж будуть вести цей вантаж Аврори. Але може бути таке, що в різні міста. Я саме буду вести полтавчанам. Але зараз все-таки чекаємо. Бачите, в душ пустили поляки. Взагалі питань нема. І тепер треба чекати мій контейнер. Вже деякі машини вантажаться наші. Вон одна стоїть. Одна наша машина вантажиться. Але ще не моя черга. Но сьогодні обіцяють, що завантажать і мене теж. Така історія. Ну що, хлопці, вже я завантажуюсь. Але вантажать довго. Вручну накидують. Зараз уже 2 години дня, а я приїхав на 8. Ось, бачите, вже в кінці докидують, я дивлюсь. Воно. В общем, хлопці з цього контейнера перекидують мені сюди. Та й нормально. Потім поїду трохи. Трохи, хлопці, поїду. Скільки доїду? Їхати будемо до 10 годин. До 10 годин будемо їхати. Ну, трошки раніше, звісно, чим до 10. Трошечки раніше стану. А це зараз в 3 десь, якщо виїду. Документи вже зробили мені. Blue Water. А ще один Volvo. Це Євро 5. І то он Євро 6. У мене теж Євро 6, хлопці. Але він Євро 5. Кабіна Євро 6, а машина Євро 5.
Катаємося на волі потихенечку. Сьогодні проїду до кордону, звичайно, ні, бо до кордону у мене 900 кілометрів. Так, що тут вам? А, не покажу. А, ні, покажу. Я думав, що він уже виключений. Покажу вам, як я буду їхати. Так, маршрут вже є. Просто подивитись. Це Гданськ. Це Гданськ. Я ось тут вантажусь, можна сказати, на окраїні Гданська. Так, і потім я поїду, хлопці, на Варшаву. Є два варіанти. Можна от по одиниці їхати, А1, а можна по С7. Я їду по С7. Одиничка вона дорожча, С7 дешевша. І ось так паралельно йдуть ця і ця дорога. Але ось я їду на Варшаву. Отут Варшаву. Оцей кусочок, де стоїть флажочок, оцей шматочок дороги. Отут якраз я вам колись розказував, що не можна їхати зранку і з вечора в час пік. З 7 ранку до 10 ранку і вечором, я вже там не пам'ятаю, теж щось таке. Так, потім я тут об'їжджаю, їду вниз. А ось можна їхати сюди по А1. Це А2 пересікає. Я вон виходжу на Люблін і йду вниз по 19. А можна йти вниз аж до сюди. По А1. По А1 виходить трошки далі, тому я і не хочу їхати по А1. Автобан що тут, що тут. Ну як, це рахується не автобан, але там все те саме, що автобан. Мопи, дві полоси в одному напрямку руху до Любліна, і потім по цій ески тут теж гарна дорога, оця еска. Там тут завжди паркінги свободні, я вже тут їздив. І прямо вниз сюди до кордону зі Словакією. Бо заходити я буду через Словакію. Ви знаєте, що зараз блокада. А так би ти ось вийшов на Катовіце по А1, на Краков і теж б сюди спускався. Виходимо на Словаків. І тут є варіант. Я поїду через 15-ту Стропков. Хоча тут знак малюють 12 тонн, але в Словакії є така проблема, у них кругом малюють 12 тонн. Можна отут звернути.
Через Фіджас. Але тут теж 12 тонн знак стоїть. Отак можна сюди вискочити. Є іще останній варіант. Отут можна звернути. На Меджинки. Тут начебто немає 12 тонн. Ну, я й не знаю. Може, і сюди поїду. Ну, тут теж може бути 12 тонн. Потім сюди виїжджаємо на Міхаловіце. Отак чик-чик-чик. І тут уже на кордон. Є варіант, де точно нема знаку 12 тонн. То це їхати отак, сюди відклонятися, аж бачите, двадцятка намальована, аж до сюди і йти вниз на Кошице. І тут автобан. Отут кусочок автобана є. Отак проїхати. І потім тут вийти і сюди зійти. На Міхаловіце. Ну, це, як бачите, треба об'їхати. І отут на цьому автобані може збиратися сумасшедша колейка. Вона і тут є, ця колейка, але тут чомусь вона більша. І потім до цього кільця колейка стоїть. Де воно це кільце? На тут, мабуть. Так, ось воно, бачите, до сюди ця колейка стоїть на автобані. А отут уже нема колейки. Тут уже села і просто їдеш, їдеш без зупинки. До Міхаловіці, сюди без зупинки, без зупинки. І аж на кордоні колейка. Отак. А Міхаловіця отут стоїть теж колейка. Тут вона стоїть. Не на автобані, а тут. Ну, тут начебто скоріше, кажуть. Я сюди ще ні разу не їздив. Я прошлый раз їздив через Словакію, то через автобан. Подивимося. В общем, отакий план, отакий маршрут. А потім через Ужгород я прокладу далі маршрут. Якщо що, то може вам покажу.